Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Бразильська організація MIBR посадила снайпера Saffee на лавку запасних. Це вже друга кадрова заміна сезону після того, як у липні команда підписала Нікса. Saffee приєднався до MIBR у червні двадцять третього року після вісімнадцяти місяців у Фурія. У складі MIBR він здобув низку титулів, проте в двадцять п'ятому році його виступ значно погіршився. Рейтинг знизився з один нуль сім до приблизно нуль дев'яносто шість за останні вісім місяців. Після приєднання Нікса у липні MIBR показали слабкі результати: дев'яте-дванадцяте місце на Fissure Playground один, вибуття на першому етапі I E M Кьольну і Blast Bounty. У цих трьох турнірах Saffee мав середній рейтинг лише нуль вісімдесят сім. Його замінить гравець академки джі два Клім. Самі здогадаєтесь, громадянство якої недокраїни він має. Ні, ну серйозно, невже не існує інших регіонів для пошуку гравців у Counter-Strike? Його рейтинг за останні три місяці складає один двадцять п'ять. SNAX офіційно покинув склад джі два і став вільним агентом. Ще одинадцятого липня його перевели на лавку запасних, і це не дивно, бо дев'ятнадцятого червня організацію покинув тренер Таз, котрий підтягнув свого колишнього тіммейта до складу джі два. Нагадаю, що до цього SNAX був вже майже списаним гравцем, але стара дружба з Тазом дала йому можливість ще пограти на tier один івентах. SNAX приєднався до складу джі два у липні двадцять четвертого року та провів у клубі рівно рік. За цей час команда здобула кілька важливих титулів. Найгучнішими перемогами стали тріумфи на Blast Premier Fall Final двадцять четвертого року та Blast Premier World Final того ж самого дві тисячі двадцять четвертого року. Саме там джі два підтвердила свій статус одного із найсильніших колективів світової арени. Але далі все пішло на спад. Відсутність стабільності на головних чемпіонатах та перехід Ніко у Falcon стали головним фактором у майбутніх змінах ростеру. І походу це фінал кар'єри Снакса. Йому тридцять два роки, а в кіберспорті це вік, коли вже треба займати чергу за пенсійним посвідченням. Ой, що тут коїться, що тут коїться, розцвіла шовковиця і понизила тобі F P S у грі. Авторитетний контент-мейкер Тор провів детальне тестування, щоб з'ясувати, які налаштування відео справді вбивають продуктивність, а які можна використовувати без значних втрат. Тести проходили на мапі Dust два в нашій улюбленій роздільній здатності тисяча двісті вісімдесят на дев'ятсот шістдесят. До речі, пишіть у коментарях шістнадцять на дев'ять чи все ж таки чотири на три. Сетап, на котрому проводили тести, це процесор Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три ді, відеокарта ар ті екс п'ятдесят сімдесят, тридцять два гігабайта ді ді ар п'ять пам'яті та все це на Windows одинадцять Pro з драйверами від Nvidia п'ятсот вісімдесят один крапка нуль вісім. Далі по налаштуванням. Boost Player Contrast.
F P S трохи падає, але стабільність кадрів, тобто один відсоток low, зростає майже на шість відсотків та зменшує затримку. Nvidia Reflex плюс Boost. F P S майже не змінюється, але input lag стає помітно менше. M S A A сильно впливає на продуктивність. При ікс два відчуваються просадки приблизно на десять відсотків, ікс чотири на дванадцять відсотків та ікс вісім це катастрофа на цілих вісімнадцять відсотків. Але вмикати його варто, бо на деяких мапах це впливає на видимість. Dynamic Shadow Sun Only економить пару кадрів, але картинка стає біднішою. Автор радить ставити All. Забирає лише два відсотки F P S, але зображення стає набагато краще. Global Shadow Quality. Low – це оптимально, і якщо ставити Medium, від цього з'їдається вісім відсотків, на хаях майже тринадцять відсотків і Very High до двадцяти двох відсотків F P S. Model Texture Details. Medium і High з'їдає до дев'яти відсотків F P S, але картинка змінюється мінімально, так що тримаємо на Low. Texture Filtering, Bilinear and Anisotropic шістнадцять ікс. Різниця у середньому F P S майже нульова, але один відсоток Low відчувається краще на шістнадцять ікс. Practical Details. High забирає п'ять відсотків, Very High десять відсотків F P S, але візуально користі немає. Як підсумок використовуємо Low. Ambient Occlusion. Різниця майже непомітна у динаміці, але F P S втрачається. Як підсумок, налаштування не обов'язкове. H D R. Втрати мінімальні, але на Quality картинка набагато приємніша. Так що Nvidia Reflex Boost, Dynamic Shadow All, Texture Filtering шістнадцять ікс та H D R Quality – це must have. А M S A A, Global Shadow Quality, Model Texture Details, Practical Details найбільше впливає на падіння F P S. Продовжуємо тему стабільності. Ютубер C S два Kitchen пояснив, чому Counter-Strike два відчувається як шістдесят герц, навіть при високому F P S та високогерцовому моніторі. Основна проблема C S два – гра обробляє всі ефекти на мапі, від гранат і моліків до звичайних куль під час стрільби, навіть коли вони зовсім не потрапляють на ваш екран, чого не було в C S G O. Тобто навіть якщо ви просто стоїте на місці, чужа стрільба або активність на іншому кінці мапи можуть сильно вплинути на вашу продуктивність і плавність гри. Такі стрибки дуже критичні, бо відповідальний момент зловлений мікрофріз може заруїнити раунд. Я скоріше повірю, що в продаж вийде Орбіт соковита цибуля, ніж Valve сядуть і як там це слово, котре у них в офісі не кажуть. А, да, попрацюють над оптимізацією гри, котра в релізі вже два роки. У C S G O система працювала більш економно, гра обробляла лише ті ефекти, які реально потрапляли у ваше поле зору. Якщо гравець кидав гранату чи стріляв на іншому кінці мапи, це майже не впливало на ваш F P S. А на цьому новини закінчуються. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. І саме ваш коментар може потрапити в кінець відео. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо вам подобається це відео.
Підписуйся на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту. А найголовніше, долучайся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри. Посилання на нашу спільноту, як завжди, в описі. Бувайте!